Від 20 до 300 тисяч доларів коштує сходження на Еверест. Все залежить від сервісу та обраного пакету. Сервіс базового табору найдешевший, він коштує біля 20 тисяч доларів. Цей пакет включає документи на сходження, палатку та харчування в базовому таборі. Але вище нього ви працюєте самостійно, ви маєте самі носити та встановлювати намети, самостійно готувати їжу. Сервіс компанії на горі дорівнює нулю. Від 37 тисяч коштує повний сервіс напряму з непальською компанією. Сюди входить супровід особистого шерпа, штучний кисень, табори та харчування на горі. 55-90 тисяч коштує сервіс з супроводом іноземного тімлідера та топових непальських компаній. Настільки дорожче, тому що за іноземного тімлідера теж треба платити всі збори, а також є суттєві покращення в самому сервісі порівняно з більш дешевим варіантом. Сюди не входять гелікоптери, додатковий кисень і ще один